Всім вітання! Зараз продовжимо експерименти з зарядом конденсатора із землі. Вже я проводив заміри. От в мене такий віточок символічний проходить на землю, і на цій катушці вже є певний потенціал. Саме цікаво те, що от коли в нас з плюса заходить провід, він заходить на таку мідний штир, ну це якби провідник мідний, і навколо нього утворюється вже поле таке. Я зробив таке простеньку якби антенну, це не катушка. Тут можна і фольгу класти, воно буде також потенціал мати. Але факт сам, дивимося зараз. Вольтметр стоїть у нас на конденсаторі. Зараз під'єднане заземлення. І подивимося, який заряд конденсатора у нас буде. Тобто більше 500 вольт ми маємо. Це якщо у нас однополярний плюс, тобто це вже імпульсна трансформація йде, поляризована. Тобто однополярний імпульс йде, але він вже видає на цій антені 500 вольт. Це якщо ми приєднуємо заземлення. Якщо заземлення відкинути, так, 340 вольт без заземлення. Тобто вже тут працює два заземлення. І в даному випадку на антені також появився потенціал. Зараз ми оцей провідничок перекинемо на антенну і подивимося, що в нас в даному випадку на антені. Так, вхід вилки Авраменка заходить на антенну. І будемо дивитися, що у нас без заземлення зараз буде. 143-144 вольти без заземлення і ставляємо заземлення. Так, ставили заземлення. І заряду вже немає. Тобто по одному проводу із антени через вилку Авраменка в нас йде 140 вольт. А вже коли ми приєднуємо заземлення, ця енергія уходить на землю і заряду не відбувається. Такі вже я демонстрував також і попередніх. Значить, зараз у мене я продемонстрував, ну, можна також, я думаю, повірити на слово, що і з цього проводу також є заряд. Побачили з антени заряд, побачили із імпровізованого такого індуктора чи антени, то не так важливо. Факт того, що оцей пульсуючий струм високої напруги, однополярний, який проходить через мідь, навколо себе створює поле, і це поле ми можемо знімати з допомогою вилки Авраменка. Я зараз попробую додати ще трифіляри. Тобто в мене є така можливість послідовно до ТВС в схемі включу ще трифіляр. Так, швиденько намалював такий малюночок схеми. Це тяжко назвати, але для того, щоб розуміти, що у нас відбувається, цього буде, думаю, достатньо. ЗВС драйвер заходить один віточок на трансформатор, з нього горить лампа DLR. От, це так, далі у нас заходить на трифіляри. Із трифілярів будуть працювати лампочки і вертається на оцей у нас помножувач, резистор, розрядник. Це схема, те, що є вже в мене на каналі. Тобто один трансформатор цей працює як коливальний контур, а ТВС робить заряд іонізацію повітря. Поки що оцей трансформатор працює на лампу ртутну. І подивимося, який зараз заряд у нас буде конденсатора. Так, включаємо. Так, 314, 300, тобто більше 300 вольт. Зараз працювали вже лампочки. Одна, друга, розряд. Ну, я вже так як струм загальний трошки зменшився, тому що додалося навантаження. От, це вже послідовно 4 опори, так би. Це в нас іде один опір, другий опір, третій, четвертий. Тобто вже сумарний струм і споживання вже трошки якби інше, і вже ваттметр починає Тобто зараз працювала лампочка, лампочка, 93 Вт було, і працював розрядник. З антени без заземлення по одному проводу вже, тобто в просторі, появляється потенціал більше 300 вольт. Зараз ми ще поставимо на цей провідничок на другий контур заземлення. Вхід вилки Авраменка перемістив на заземлення. І дивимося, яка в нас напруга на заземленні. Також більше 300 вольт, що на антені, що на заземленні. Тобто більше 300 вольт. І даний трансформатор працював на лампу. Зараз я цей трансформатор включу так, як я включав в попередніх своїх експериментах. На вихід трансформатора поставив резонатор, конденсаторну обмотку заземлив, так як в своїх попередніх відео. Але тоді в мене з антени були кіловольти. Зараз результат вже значно гірший. Лампочка там працювала, споживання пішло до 70 Вт. Тобто, коли в нас працює одночасно і ТВС, і той трансформатор на збудження навколишнього простору, це поки що дало негативний результат. Так що треба буде дивитися, експериментувати. Сьогодні я продемонстрував, що із постійного струму відбувається наведення енергії на імпровізовану катушку. Ця енергія більше 300 вольт. Так само ми сьогодні побачили більше 300 вольт з антени і з заземлення. От, але даний трансформатор, коли він працював без ТВС, без цього заряду, він сам давав кращий результат. Так що треба подивитися, Ще чи доцільно ставляти одночасно, чи вертатися до першого варіанту. Але для того, щоб мати якісь висновки, перед тим треба зробити відповідні експерименти. Сьогодні такий пізнавальний експеримент: трансформація із постійного пульсуючого розряду, заряд з антени із заземленням більше 300 вольт. Ну і така була зміна в схемі. Тобто, коли я додаю вже трифіляр, то у мене енергія навколишнього простору зростає. Тобто сам ТВС і помножувач дають в районі там 150, а коли я вже додав, хоча споживання при цьому менше, але навколишнє середовище збуджується набагато більше. На сьогодні, щоб відео було не дуже довге, буду завершувати експерименти, буду продовжувати. Всім успіху і до нових зустрічей!